Ця історія зруйнувала стосунки між батьком та сином, а свого автора змусила зненавидіти момент, коли він пристав на пропозицію написати й опублікувати щось для дітей. Далеко не всі знають сумну правду, що стоїть за створенням книги про вайлуватого ведмедика Вінні-Пуха і його дивакуватих друзів. Наприклад, про те, що на героях цієї дитячої книги, як за методичкою, можна вивчати найвідоміші розлади психіки. Чи про відсилку на серйозні, зовсім не дитячі залежності. Запрошуємо тебе перенестися на інший бік історії і дізнатися, що насправді приховує казка про Вінні-Пуха. Неможливо розказувати про дитячі книжки Мілна і його персонажів, не переплітаючи їх існування, характери і самі історії з реальністю родини Мілнів. Бо ж кращий друг ведмедика Вінні-Пуха з книжки, Крістофер Робін, був буквально реальним. І Вінні, і Поросятко, Іа, Кенга та Ру також були реальними, хоча в нашому світі вони не вміли рухатись і говорити. А ось Крістофер Робін міг, тому що був живим хлопчиком з плоті й кісток. Алану Мілну навіть не прийшло на думку змінити ім'я свого сина, якого він зробив персонажем своєї книги. А імена ведмедика і інших мешканців казкового Стоакрового лісу були справжніми іменами іграшок і уявних друзів його сина. Прототипом Стоакрового лісу був реальний ліс у східному Сасексі, де родина Мілнів мала маєток і де малий Крістофер грався зі своїми улюбленими іграшками. Що в цьому всьому поганого і сумного, спитаєте ви? Чудова історія, правдива, заснована на реальних подіях. Все б нічого, але хлопчику, реальному хлопчику на ім'я Крістофер Робін, без його на те згоди і навіть без усвідомлення того, що відбувається, довелося стати суперзіркою у віці всього 6 років. Як так сталося? Крістофер Робін Мілн народився в Британії в поважній родині, яка мала високий соціальний статус. Його татко довгий час був математиком, але згодом, на нещастя Крістофера і щастя всього людства, перекваліфікувався на письменника. Дорослого, серйозного драматичного письменника, який писав п'єси і детективи. Та от лихо, детективщиків в Британії того часу було валом, конкуренція шалена, і видавці все менш радо приймали такі рукописи. От якось видавець Алана Мілна і запропонував йому натомість спробувати написати книгу для дітей. І от, спостерігаючи за іграми свого малого сина зі своїм улюбленим плюшевим ведмедиком та іншими іграшками, Мілн несподівано для себе став складати історії. Спочатку окрема найперша історія була опублікована в новорічному випуску відомого британського журналу, а за нею слідом у 1926 році вийшла й перша книга «Вінні the Пух», яка отримала шалений успіх.
Слідом у 1928 році вийшла друга частина, а між ними Мілн також випустив збірку віршів і пісень, які теж отримали велику популярність. Що в цьому могло бути поганого і шкідливого для дитини? Ми повернемось до цього питання після того, як розберемо, власне, персонажів. Обидві книги складаються з великої кількості коротких оповідань, в більшості з яких головним героєм є Вінні-Пух. Звичайно, ми не будемо вам всі їх переповідати, але освіжимо в пам'яті найбільш відомі історії з першої книги. Бо ж якраз згадуючи окремі епізоди, ми торкнемось і другої делікатної теми, яку вирішили розглянути в нашому аналізі. А саме до персонажів, історії яких назвати лише дивними буде замало. Дорослий письменник, математик Алан Олександр Мілн, вклавши в створення персонажів увесь свій письменницький досвід, іронію і енциклопедичну обізнаність, зробив їх неповторними, кожного зі своїми джмеликами в голові. Тож Вінні-Пух. Він вперше з'являється вже в передмові до першої історії, коли Крістофер Робін тягне його сходами донизу, тримаючи за задню лапу. При цьому іграшковий улюбленець щоразу неслабо прикладається головою об кожну сходинку. Може, саме такий манер транспортування Вінні і був головною причиною того, що ведмедик був, м'яко кажучи, трохи тупеньким. А не те, що в нього в голові замість мозку була тирса. Ця недоумкуватість Вінні є головною причиною більшості халеп, в які він потрапляв сам і втягував за собою друзів. Вже у першій пригоді, мабуть, найбільш відомій з усіх, ми починаємо відмічати в чомусь дивакувату поведінку ведмедика. Цей товстунчик готовий на все, буквально, заради меду. І нестримний поклик шлунку змушує його як дертись на височенне дерево до гнізда бджіл, так і з тріском звідти звалитись. Та це його не зупинило. Він випросив у свого друга, справжнього хлопчика на ім'я Крістофер Робін, повітряну кульку і, одержимий божевільною ідеєю прикинутись хмаркою, щоб обманути бджіл, вивалявся в багнюці і, причепившись до кульки, знову піднявся у небо до бджолиного кодла. Чим все скінчилось? Звичайно, фіаско, як і більшість геніальних пухових задумів. Щоб прибрати дупу ведмедика подалі від бджіл, хлопчик змушений був поцілити в повітряну кульку з рушниці. Вже в цій історії нас насторожує явна одержимість ведмедика медом. А от друга історія підтверджує те, що він не лише звичайний собі ласун, що просто любить солодке. Ні. Друга історія показує нам більш тривожні моменти в його захопленні.
В цій історії Пух пішов у гості до свого друга кролика і фактично сам запросив себе до частування. Пух вліз до нього в норку і, поки не зжер абсолютно всі запаси меду, що були в хазяїна, відмовлявся встати з-за столу. Погодьтесь, це вже явне відхилення від норми, але те, що трапилося далі, взагалі жахає. Виявляється, ведмедик так переїв і розтовстів настільки, що, вилазячи з кролячої нори, намертво застряг в отворі входу, тобто він абсолютно не контролював ту кількість їжі, яку споживав. Щоб вивільнитись з пастки, Пуху довелося простирчати в такому положенні цілий тиждень, поки він не схуд і не зміг вибратись сам. І ось тут ми змушені акцентувати увагу на серйозній проблемі Вінні-Пуха стосовно їжі. З точки зору спеціалістів, у ведмедика чітко простежується розлад переїдання. Його думки постійно обертаються навколо меду, при цьому в нього повністю відсутній контроль над собою і споживанням їжі, аж до шкоди собі. До цього додається іще один симптом розладу – моменти занепокоєння і страхів, пов'язані також з медом, страх залишитись без нього, опасіння, що не наїсться тим, що є в наявності. Але те, що у Вінні проблеми саме з медом, з конкретним видом їжі, наводить на іншу здогадку. Можливо, усе ще гірше, і ведмідь має залежність. Вінні-Пух постійно шукає мед, і цей пошук стає центром його життя. Мед – це солодкість, яка викликає радість і спокій у Пуха. Його пристрасть до меду можна порівняти з тим, як залежна людина шукає речовину, що приносить їй полегшення та задоволення. У першій книзі він говорить: «Якщо я раптом прокидаюся вранці і не їм мед, то почуваюся зовсім порожнім». Коли у Пуха немає меду, він стає невдоволеним, роздратованим і неспокійним. Часто мріє про мед або згадує його смак, ніби відчуває потребу в дозі. І хоча Мілн створював ці історії в першу чергу як казки для свого сина, слід зазначити, що залежності від речовин у всі часи, і тим паче у 1920-х, були значною соціальною темою. До того ж нагадаємо, що до цього Мілн писав на більш серйозні теми і міг підсвідомо вкласти у характер Вінні дорослі речі, які його турбували. На щастя славного і милого ведмедика, його розлади не обмежуються залежністю від меду, але про це ми ще розкажемо трохи пізніше. В більшості історій Крістофер Робін виступав мудрим, розумним вчителем, рятівником, суддею, вищою інстанцією. Він був своєрідним богом у Hundred Acre Wood. Чи це татко Мілн придумав для нього таку роль і лінію поведінки? Чи ж то сам Крістофер в своїх іграх позиціонував себе саме так? Якщо так, то це також змушує замислитись і про те, чи все було гаразд з маленьким Сі.Ар Мілном, скорочення від Крістофер Робін. Деякі з навколо пухових теорій приписують хлопчику шизофренію.
Тобто він не просто грався, розуміючи, що усе це не справжнє, а на повному серйозі вірив у те, що іграшки з ним розмовляють. Хоча є й більш реалістична теорія. Швидше за все, Крістофер, якого, як і більшість великосвітської малечі вікторіанської Британії, виховували няні чи гувернантки, був дуже самотнім. Обділений справжньою увагою батьків, він придумав для себе уявний світ – Стоакровий ліс. Там він мав купу дивакуватих друзів, які не лише любили його, а й шанували як найвищу інстанцію. Так невпевнений в собі хлопчик самостверджувався не за рахунок реальних людей, а завдяки підтримці своїх уявних друзів. Так, це сумно, але не є діагнозом. Справжній діагноз можна з упевненістю ставити персонажу казки, з яким ми знайомимося в кількох наступних історіях – плюшевий віслючок Іа. Підстаркуватий сірий віслючок Іа страждав на серйозну депресію. Більшість свого часу він проводив на самоті, і хоч його всі любили, він дуже часто випадав зі спільних активностей лише тому, що або його забували повідомити, або ж він сам забував, що його теж запросили. Коли ж з ним траплялося щось сумне, він аніскільки не дивувався, бо був впевнений, що інакше саме з ним і бути не може. В першій історії, в якій ми його зустрічаємо, він загубив свій хвіст, який згодом знайшов Вінні-Пух. Хвіст виявився пристосованим під шнурок для дверного дзвоника в помешканні сови. Навіть зникнення хвоста невід'ємної його частини Іа сприйняв із сумною приреченістю. В наступній історії, в день його народження, виявляється, що про це всі забули. Він повідомив Вінні-Пуху про це між ділом, просто сумною іронією констатував факт, що в нього сьогодні найщасливіший день року. Віслючок був нещасний, ні дарунків, ні іменинного пирога, і взагалі всі його покинули й забули. Звичайно, ведмедик поставив на вуха весь ліс, щоб організувати віслюку свято. І що ми маємо? З найнещаснішого створіння Іа вмить перетворюється на найбільш розчулене. Він майже до сліз вражений тим, що про нього взагалі не забули, що його привітали та ще й подарували подарунки. І нічого, що то був пустий горщик від меду, який до того вилизав Вінні, і ганчірка від повітряної кульки, яка лопнула. Далі в усіх наступних історіях Іа незмінно описують сумним, похмурим, він зазвичай ледве пересуває ніжки і завжди схильний очікувати гіршого. В цієї невеселої плюшевої тваринки однозначно спостерігається серйозний випадок депресивного стану. Візьмемо головні симптоми: песимізм, безнадія, постійна понурість, тривожний або ж ніякий настрій, дратівливість, втомлений вигляд, брак енергії, почуття непотрібності й безпорадності, втрата інтересу або ж задоволення від життя.
Ну чим не портрет повсякчас мінорного віслючка? Але, можливо, він мав і певні причини почуватись саме так, і від того впасти в депресію. Ви не замислювались, чому саме з віслючком частіше за все відбуваються якісь сумні чи прикрі випадки? Якщо татко Мілн справді записував за сином придумані ним історії, в яких хлопчик на своїй хвилі грав з іграшками, то можна припустити, що Іа був не найбільшим його улюбленцем. В ієрархії зграї Крістоферових друзів з казкового лісу, де Крістофер Робін був альфою, віслючок, певно, був на позиції омеги. Ви знаєте, як це буває. Є улюблена іграшка, є трохи менш улюблені, а є якась одна, яку наче й любиш, але саме вона зазвичай в усіх іграх має роль або жертви, або когось нижчого за соціальною ієрархією, ніж всі інші. Можливо, в іграх хлопчика таким от омегою і був саме віслючок. В цій історії з днем народження Іа ми також зустрічаємо і вже не вперше ще одного персонажа казки – сову. Це справжня сова, яка живе в своєму будинку на старому каштані. Саме вона пише вітальний напис на горщику, що подарував Пух. Бо лише вона після Крістофера, звичайно, була в лісі найосвіченішою, та, на превеликий жаль, і її не обійшли певні цікаві діагнози. Мудра стара птаха однозначно страждала на дислексію, і це помітно відразу, як вона з'являється в історії, бо в неї спостерігається явне порушення читання. До того ж, по-справжньому мудра сова, ймовірно, страждала від чогось на зразок інтелектуальної ізоляції, яка хоч і не є хворобою, та є одним з вагомих факторів, які ускладнюють соціальну взаємодію, як, власне, і життя індивіда. На чому базується це твердження? Хоча б на тому, що гостей вона завжди зустрічала коронною фразою «Забирайся геть, я думаю», і вже це багато чого пояснює. До того ж, сова зазвичай говорила і описувала все занадто складно і детально для оточуючих, аж настільки, що це часто призводило до непорозумінь. Вона надто сильно закручувала зміст того, що хотіла сказати. Сова любила бути на самоті через переконання в тому, що її мало хто розуміє через її розум. При цьому вона могла одночасно страждати від такої вимушеної самотності, не маючи гідного слухача і співрозмовника. Їй також була притаманна тенденція нівелювати цінність думок інших, намагання домінувати над ними своїм інтелектом. До речі, саме у взаємодії з совою найбільш яскраво проявляється ще одне явне відхилення Вінні-Пуха – синдрому дефіциту уваги з гіперактивністю. Коли Вінні слухав сову, його просто вирубало начисто, так само, як і коли він слухав якісь довгі пояснення кролика чи й Крістофера.
Також протягом всієї книги просто неможливо не відмітити величезну частоту епізодів, коли ведмедик був дуже розсіяним і забудькуватим. В нього навіть було спеціальне місце для думання, куди він приходив, коли намагався хоч якось сконцентрувати свої думки і увагу на чомусь одному. А ще він співав пісеньки, що допомагали зосередитися. Сюди ж докупи відомих синдромів СДУГ постійне відволікання Вінні на сторонні подразники, неможливість сконцентруватись на одному завданні, труднощі з організацією чогось, постійний пошук якихось необхідних речей чи й думок, які він з легкістю губив в найбільш недоречний момент. Мабуть, цього досить на одного маленького ведмедика, тому давайте просуватись далі історіями казкового лісу. Далі ми зачепимо своїм аналізом маленьке поросятко, якому також є що приховувати в анкеті, де буде питання про психічний стан. Бо ж бідолашне рожевощоке звірятко однозначно страждало на генералізований тривожний розлад. Це проявляється, наприклад, тоді, коли Вінні-Пух задумав зловити слонопотама і запросив з собою поросятко. Що то був за звір такий? А ви спитайте в них. Схоже, що всі мешканці Стоакрового лісу розділяли спільну галюцинацію, або ж це був персонаж колективного навіювання. Хефаламп, як і Вузлі, ніколи не з'являлися в реальності казки. Їх ніколи ніхто не бачив, але всі вони були впевнені, що ті існують. У Вінні-Пуха вони викликали паніку через страх, що вони зжеруть весь його мед, і тому ведмедик весь час мріяв їх зловити. Що ж до поросятка, то воно взагалі боялося всього і вся, а компанію ведмедю складало виключно з дружньої солідарності. Він постійно уточнює деталі плану, що може вказувати на надмірне обдумування і страх перед невдачею. Поросятко боїться не стільки самого слонопотама, скільки невизначеності. Він не знає, як виглядає істота, і це підживлює його уяву. Його страх базується на домислах і перебільшеннях, а не на реальних фактах. Ця риса є типовою для людей із тривожними розладами, які схильні драматизувати ситуації через брак інформації. Щоб зловити слонопотама, вони викопали величезну яму, поставили на її дно глек меду як приманку і відправились спати, сподіваючись, що вночі чудовисько потрапить у пастку. Та Вінні-Пух, прокинувшись посеред ночі від голоду, почав шукати мед і, не знайшовши його вдома, почалапав до викопаної пастки. Як гадаєте, ведмедик був при тямі, коли це робив? Є підозра, що, відчувши голод уві сні, він в напівпритомному стані лунатизму відправився серед ночі на пошуки меду, що ще раз підтверджує те, що він буквально був хворобливо одержимий їжею.
Що було далі? Він поліз в глек з медом на дні пастки, засунув туди голову, знов-таки, бо не сповна контролював себе і застряг. В такому стані його і почуло вранці поросятко, яке, тремтячи усіма клітинами тіла, пішло до ями глянути чи щось вполювати. Від розпачливого виття Вінні, яке завдяки глеку підсилювалось в рази, паць ледь не знепритомнів. І, звичайно, як завжди, прояснив ситуацію і всіх врятував всемогутній Крістофер. Але повернемось до поросятка. Майже в кожній історії, де він з'являється, його або щось лякає, або непокоїть, або викликає стурбованість і невпевненість. В описах цього бідолашного створіння ми бачимо, що він майже постійно тремтить. Його очиська то розширені від занепокоєння, то він червоніє від хвилювання. Якщо уважно придивитись до цього персонажа, ми з сумом можемо впевнено констатувати в нього низку симптомів, притаманних генералізованому тривожному розладу. Йому важко контролювати своє почуття занепокоєння, він легко втомлюється, має регулярні порушення сну. То не може заснути, то має тривожні сни. Повсякденні справи викликають у нього надмірне занепокоєння і постійне тремтіння від нервової перенапруги, яка фактично є нормальним для нього станом. Тут однозначно можна припустити, що навіть найлегший препарат від тривожності міг би суттєво полегшити якість його життя. Та рухаємось далі низкою казкових розповідей Алана Мілна. Наступними ми зустрічаємо нових персонажів – маму кенгуру Кенгу і її синочка Ру. В цій підступній історії, ініціатором якої виступив кролик, ми зачепимо і цього вухатого інтригана. І побачимо внутрішні проблеми самої Кенги, як і потенційні ризики виховання для малюка Ру. Більш за всіх появою в лісі матусі з малям був незадоволений кролик. Він підбурив всіх інших зіграти з Кенгою злий жарт, щоб вона зрозуміла, що їй тут не раді. Уявіть, його планом було не просто щось там їй пояснити, а викрасти в неї дитину. Всі інші напхані тирсою бовдури на це погодились, бо кролик користувався у них певним авторитетом. Тож вони викрали Ру, сховали в норі кролика, а в кишеню Кенги підсунули поросятко, щоб вона не одразу помітила зникнення сина. Саме так зловісний і жорстокий план від милих пухнастиків. Але не забуваємо, хто це придумав. Кролик – злий геній Стоакрового лісу. В одній з наступних історій саме він буде ініціатором ще одного жорстокого експерименту з ціллю позбутись ще одного нового мешканця їх лісової громади.
До того ж він постійно щось організовував, намагався навести лад, вимагав від себе і всіх дотримання правил і вірного виконання завдань. То що ж не так було з цим кролем? Насправді, якщо детальніше проаналізувати його поведінку, його варто пожаліти. Знаєте, чому він намагався виштовхати з лісу чужинців? Бо вони змінювали звичний для нього порядок речей в лісі, вносили елемент нового, нові стосунки, необхідність звикати до них, його ретельне планування всього та глибоке розчарування, коли все йшло не так, як він очікував, схильність до контролю. В бідолашного вухастика явно простежуються ознаки обсесивно-компульсивного розладу ОКР. Тож не будемо судити його надто суворо. А щодо матусі Кенги, звичайно, вона відразу помітила підміну, щойно побачила писочок поросятка. Але замість того, щоб зчинити галас, продовжила удавати, що то є Ру, і пропустила паця через всі кола її піклування про сина. Вона влаштувала йому холодне обмивання і напоїла риб'ячим жиром. Від такої турботи порося тікало світ за очі, і раде було, що врятувалось. І це лише один день. А от уявіть, крихітка Ру жив під цією надмірною опікою і в цій турботі постійно. Тож, перечитуючи наступні історії і аналізуючи історії саме цих персонажів, можна з упевненістю зазначити, що Кенгу відрізняв хоч і не надто гострий, але все ж синдром гіперопіки, а Ру загрожувало вирости маминим синочком, повністю залежним від неї в усьому. В чомусь її можна зрозуміти, вона як мати-одиначка несла повну відповідальність за сина, а те, що вона носила його в своїй кишені на животі, ще й зміцнювало їх зв'язок. Завдяки чому вона й досі сприймала його частиною себе, навіть і після того, як народила. А Ру, потрапивши до Hundred Acre Wood, отримав не одного, а цілу низку персонажів, яких він через свій дуже юний вік міг би сприймати як фігури батька. Все б нічого, він навіть відразу потоваришував із кроликом, який був в захваті від того, як уважно Ру його слухав. Та несподівана загроза його вихованню прийшла до лісу разом з новим персонажем – тигрою. До речі, саме тигра був жертвою ще одного підступного плану кролика, бо саме його вухастий намагався позбутися після Кенги і Ру. Якось вночі він просто звалився Вінні-Пуху на голову буквально нізвідки. Дивний смугастий звір постукав до будиночка ведмедика серед ночі, сказав, що знає Крістофера Робіна, і Вінні, як порядний господар, запропонував йому залишитись на ніч. Вранці вони удвох обходять всіх друзів Вінні в спробі з'ясувати, що може їсти тигра, бо мед йому не до смаку, як і жолуді поросятка, і колючки, що їсть віслючок. Врешті-решт з'ясувалось, що тигра просто в захваті від риб'ячого жиру, яким його почастувала Кенга, і він лишається жити разом з Кенгою і Ру.
Що загрозливого в цьому тигрі було для Ру? Те, що, знаходячись майже постійно поруч із ним, малюк підпадав під його вплив більш за все. А в тігри, а це неможливо не відмітити, прочитавши хоч пару сторінок з його участю, спостерігається чітко виражений розлад гіперактивності. Він ані хвильки не міг посидіти на місці, постійно стрибав, наскакував на всіх зненацька і не міг гратися самостійно. Коли змушений був сидіти, то починав соватись, нервувати і навіть скавучати. До того ж він часто прибрехував і намагався комусь щось довести, через що часто потрапляв у халепу. Як от в історії, коли прагнув довести Ру, що тигри чудово лазять по деревах, і в результаті застряг на верхівці височенної сосни, боячись злізти. Погодьтесь, не дуже вдалий приклад для наслідування, для без того і доволі активного кенгуренятка. Ось такий коктейль з дуже нестандартних персонажів зібрав у просторі своєї книги Артур Олександр Мілн. Але, як бачимо, попри таку несхожість між собою, всі вони мирно і дружно жили в казковому лісі під опікою і керівництвом могутнього і великосердного хлопчика Крістофера Робіна. В першій книзі вони разом пережили ще купу цікавих, химерних і кумедних пригод. То Вінні-Пух відкрив північний полюс, який дивом знайшовся в самому їх лісі, коли вони разом відправились в експедицію. То вони всі дивом рятуються від потопу, який несподівано накрив казковий ліс, і вода трималась цілих 5 днів, так що всіх звірят треба було рятувати. І як це зробити, Крістоферу підказав саме Вінні-Пух. На знак вдячності за цю рятівну ідею Крістофер Робін влаштував на честь ведмедика велике свято з подарунками. На цьому й закінчується перша книга, і дуже скоро за нею вийшла друга, бо Алан Мілн, натхнений неймовірним успіхом першої і маючи ще вдосталь матеріалу, радо продовжив цикл, але його радість невдовзі скінчилась. Перші дзвіночки з'явились ще після першої книги, коли видання в один голос просили в нього лише історії про Крістофера Робіна і його друзів. Він майже в один день став дуже відомим, але зовсім не так, як йому того хотілося. Ці дві дитячі книжки були для нього такими собі сімейними історіями, які він записав, видав і про які хотів забути і рухатись далі, як серйозний драматичний письменник. Та Вінні-Пух враз закрив для нього цей шлях. Ніхто більше не бачив в ньому автора серйозних творів. Видавці відмовлялись публікувати серйозні рукописи, чекаючи нових казок. Вінні-Пух вбив кар'єру Алана Мілна як письменника для дорослих. Так само, як зрештою вбив і дуже тісні стосунки між батьком і сином, які тримались до досягнення Крістофером 20 років, коли він пішов до коледжу у Кембриджі. Чому? А от уявіть, коли тобі всього 6, і ти ще мале дитя, і весь твій світ зводиться до родини, няні і іграшок, тобі абсолютно байдуже, що про тебе дізналася вся Британія.
Ну хіба що тебе з батьками починають частіше запрошувати на якісь дитячі події, свята, пригощають цукерками, дарують якісь подарунки і поводяться з тобою так, наче ти неабияка цяця. Тобі це навіть подобається. В невеликій приватній школі його тоді ще не зачіпали, бо однолітки не усвідомлювали зв'язок між їх однокласником Сіар і хлопчиком із книжки. Але коли у 1930 році його віддали до школи-інтернату, почалося справжнє жахіття. На той день всі його однолітки вже знали, що Крістофер Робін Мілн – це той самий хлопчик, що дружив з плюшевим ведмедем і про якого написані ті суперпопулярні книжки. Ви ж знаєте, якими жорстокими можуть бути діти, а особливо підлітки. Отак. З Крістофера Робіна зробили постійно живу мішень для булінгу. Йому пригадали всі пухові віршики, всі фрази, всі ситуації з книг. Його діставали так жорстоко і наполегливо, що у віці 11 років він почав брати уроки боксу, щоб навчитись хоч якось захищатись від постійних кривдників. Як згодом скаже він сам, саме з часів інтернату почались його стосунки любові, ненависті з тією частиною дитинства, яку батько, сам того не усвідомлюючи, перетворив на пекло в дорослому житті сина. Вони продовжували спілкуватися, але дуже рідко. Стосунки кардинально зіпсувались, бо образа в серці юнака з роками лише зростала і накопичувалась. Крістофер не міг пробачити батькові те, що він збудував свою популярність і гучне ім'я на його дитячих стражданнях. Решту свого життя він так і залишився тим самим Крістофером Робіном, змушений доводити всім, що здатний на серйозні дії і вчинки. Така от гучна історія популярності, за якою прихована величезна кількість турбуючих фактів, як про персонажів казки, так і про невеселу долю прототипа її героя. Залишайтесь з нами, і ми відкриємо для вас ще багато несподіваних фактів про відомі казкові історії і запропонуємо подивитись на знайомих з дитинства персонажів під несподіваним кутом.